Зробіть глибокий вдих. Відчуйте металевий запах, що пронизує повітря. Чи можете ви уявити собі звук? Не крики, а те, що було потім. 23 поранених, що вижили. Ні, це не була політична страта. Це був ритуал, примітивна різанина в найцивілізованішому мармуровому серці світу. Гай Юлій Цезар, людина, яка фліртувала з божественністю, тепер був просто розірваною плоттю, що кровоточила біля підніжжя статуї свого давнього ворога – Помпея. Темна кров заплямувала білу підлогу, створюючи найжахливіший контраст в історії Риму. Уявіть собі цю сцену. Сенатори, культурні люди, які обідали з ним напередодні ввечері, стояли, затамувавши подих, їхні білі тоги були просякнуті червоним. Вони не втікали, як злочинці. Вони підняли кинджали, вони посміхалися. Вони щиро вірили, що того березневого дня, погасивши людське життя, вони запалили світло свободи. Вони очікували оплесків. Вони очікували, що римляни, простий громадянин, пекар, солдат, купець, вийдуть на вулиці, кидаючи квіти та кричачи «Свобода!». Але послухайте, ви чуєте це? Тиша. Щільна, важка, задушлива тиша. Народ не святкував. Народ був паралізований. Чому? Тому що визволителі зробили найфатальнішу помилку в політиці. Вони сплутали власну реальність з реальністю народу. Для сенаторів у їхніх розкішних віллах Цезар був тираном, який загрожував їхнім привілеям. Але для людей на брудних вулицях Цезар був тим, хто гарантував хліб, стабільність, славу. Ці люди з ножами в руках думали, що відрубали голову змії. Вони й гадки не мали, що в цій жахливій тиші форуму вони не врятували республіку. Вони щойно підписали собі смертний вирок. Те, що вони інтерпретували як мир, насправді було затишшям перед найкривавішим ураганом, який коли-небудь бачив стародавній світ. І перший грім цього шторму ось-ось мав пролунати. Похорон, який підпалив світ. Атмосфера в Римі змінилася від шоку до чогось набагато небезпечнішого протягом кількох годин. Визволителі Брут і Кассій забарикадувалися в Капітолії. Вони недооцінили силу жалоби. Вони дозволили публічний похорон. Саме ця тактична помилка коштувала б усього. Уявіть, що ви зараз на римському форумі, тіло Цезаря там.
Брут піднімається на платформу. Він говорить з логікою філософа-стоїка. Він каже: «Я вбив Цезаря не тому, що менше любив його, а тому, що більше любив Рим». Це холодна, раціональна промова, ідеальна для інтелектуальної еліти. Натовп слухає, збентежений і пасивно приймає. Здається, мир було збережено, але потім з'являється Марк Антоній. Він не використовує логіку, він використовує чисті емоції. Він тримає закривавлену тогу Цезаря, ніби це священна реліквія. Він вказує на дірки в тканині. «Дивіться», – шепоче він, його голос піднімається, як приплив. Ось куди увійшов кинджал Касія, а ось куди Брут, ангел Цезаря, вдарив його. Він неодноразово називає вбивць благородними людьми, але з кожним повторенням слово «честь» звучить більше як «зрадник». Його сарказм ріже глибше за будь-яке лезо. А потім він завдає кудегас, він відкриває заповіт Цезаря. Зверніть увагу на це. У цьому папірусі Цезар залишив свої приватні сади народу, і більше того, він залишив 75 драхм кожному римському громадянину. Вам це може здатися мало, але для голодуючих плебеїв Риму це було багатство. Той тиран, якого вбили благородні люди, щойно годував свої сім'ї з того світу. Логіка Брута розвалилася. Натовп більше не бачив визволителів. Він бачив убивць свого благодійника. Лють була миттєвою та вулканічною. Вони ламали лавки, столи, будь-яку деревину, яку могли знайти, щоб спалити тіло Цезаря прямо тут, посеред священного форуму. Вони перетворилися на зграю вовків. Вони вийшли на вулиці зі смолоскипами, полюючи на змовників. Вони спіймали бідного поета на ім'я Цинна лише тому, що він мав таке ж ім'я, як один з убивць. Він кричав, що він поет, а не політик. Це не мало значення. Вони розірвали його на шматки. Брут і Кассій, рятівники вітчизни, мусили втікати з Риму, як щури з каналізації. Сон закінчився, почався кошмар, хлопчик і кривава клятва. Поки Рим горів, за сотні кілометрів звідси, в Аполлонії 18-річний хлопець отримав листа. Його звали Гай Октавій. Він був блідий, хворий, астматичний. Ніхто його високо не цінував. Генерали сміялися з нього. Цицерон називав його хлопчиком. Але в тому листі була політична атомна бомба. Цезар усиновив його посмертно.
Він був спадкоємцем. Поставте себе на його місце. Вам 18 років, ви не маєте військового досвіду і щойно успадкували найнебезпечнішу ціль у світі на своїх плечах. Що б ви зробили? Більшість би втекли. Октавіан цього не зробив. Він зробив щось, що застигло кров у його ворогах. Він прийняв це ім'я. Тепер він був Цезарем. Коли він прибув до Риму, Марк Антоній, великий полководець, людина, яка контролювала місто, подивився на нього з презирством і відмовився передати фінансову спадщину Цезаря. Антоній думав, що зможе розчавити хлопчика. Але в Октавіана була зброя, яку ніхто не передбачав – абсолютна холодність. Він продав власне майно, заклав майбутнє своєї біологічної родини та заплатив з власної кишені 75 драхм, які Цезар обіцяв народу. Зрозумійте тут майстерний хід. У той момент він купив душу Риму. Ветерани легіонів Цезаря, міцні чоловіки, які їли скло на сніданок, дивилися на того кволого хлопчика і не бачили дитини. Вони бачили, як відродився дух їхнього полководця. Октавіан не просив вірності, він купив її золотом і священною вагою імені. Поки вбивці збирали армії на сході, а Антоній намагався маневрувати політично, хлопчик збирав нестримну машину помсти. Бенкет хижаків війна була неминучою, але перед зовнішньою війною відбулася внутрішня чистка. Історія називає це другим тріумвіратом. Я називаю це бенкетом хижаків. Октавіан, Антоній та Лепід зустрілися на ізольованому острові поблизу Болоньї. Троє чоловіків поділили світ, ніби це був шматок м'яса. Але їм потрібні були гроші. І їм потрібно було усунути загрози. Тож вони створили проскрипції. Уявіть, що ви прокидаєтеся і бачите своє ім'я, написане у списку на форумі. Це означало, що будь-хто, ваш сусід, ваш раб, ваш син, міг законно вас убити. І той, хто вас уб'є, отримає частину вашої спадщини та грошову винагороду. Решта йшла до військової скарбниці тріумвірату. Терор напав на Рим, як чорний плащ. Дружини зраджували чоловіків, раби вбивали господарів. Людська довіра перестала існувати. І в цьому списку було найславетніше ім'я з усіх – Марк Тулій Цицерон, найвидатніший оратор Риму.
Він не розмахував кинджалом проти Цезаря, але його слова проти Антонія були смертельними. Октавіан, який завдячував своїм політичним злетом Цицерону, зрадив його, не моргнувши оком. Він пожертвував своїм політичним наставником на вівтарі зручності. Коли солдати дісталися Цицерона, він простягнув шию до меча, змирився. Але варварство не зупинилося на смерті. Вони відрубали йому голову, і вони відрубали йому руки, ті самі руки, що писали промови проти тиранії. Антоній наказав прибити ці руки до ростри на форумі. Це було жорстоке візуальне послання для кожного, хто наважився знову говорити про свободу. Ось що трапляється з тими, хто використовує свій голос проти нас. Коли Рим замовк від страху, а його скарбниці переповнювалися кров'ю, військова машина повернулася на схід. До вбивць. Привид Філіппів. На рівнинах Філіппів, Греція, вирішувалася доля західного світу. З одного боку 19 республіканських легіонів на чолі з Брутом і Касієм. З іншого боку мстива лють Антонія та Октавіана. Понад 200 тисяч чоловіків. Найбільше протистояння в римській історії на той момент. Але битва була програна не лише на полі бою. Вона була втрачена в голові. Брут, людина, яка вбила свого батька заради ідеалу, був поглинутий почуттям провини. Легенди розповідають, що вночі перед битвою його намет відвідала жахлива тінь. Коли Брут запитав «Хто ти?», тінь відповіла «Я твій злий геній, Бруте. Ми зустрінемося у Філіппах». Це був прояв його розбитої совісті. Битва була хаосом пилу та крові. У перший день була дивна нічия. Брут розбив війська Октавіана, який хворів у ліжку і мало не помер, але Антоній розгромив війська Кассія. І тут починається трагедія туману війни. Кассій з вершини пагорба побачив вершників, що наближалися. Це були посланці Брута, які принесли звістку про перемогу. Але Кассій, засліплений песимізмом і пилом, вважав їх ворогами. Він вважав, що Брут мертвий. Він вважав, що все втрачено. Кассій, військовий організатор змови, закрив обличчя і наказав своєму рабу вбити його. Кінцева іронія – він використав той самий кинджал, те саме лезо, яке пронизало плоть Цезаря. Сталь, яка забрала життя диктатора, тепер забрала життя визволителя через помилку, ілюзію. Коли Брут знайшов тіло свого друга, він заплакав і назвав його останнім з римлян. У той момент він зрозумів, що душа його армії померла.
Кінець чесноти. 3 тижні по тому почалася друга битва. Це була не битва, це була різанина. Солдати Брута більше не билися за справу, вони билися зі страху. А страх не виграє війни проти кровожерливих ветеранів. Лінії розірвалися. Республіка була затоптана в багнюці Греції. Брут утік у гори з жменькою вірних друзів. Настала ніч, холодна й нещадна. Він дивився на зірки і процитував грецьку трагедію. «О нещасна чесното, ти була лише словами, а я йшов за тобою, ніби ти була справжньою». Ці 3 секунди, перш ніж ви зрозумієте, що все було марно, чи відчуваєте ви вагу цього? Він благав друзів убити його. Кліт відмовився, Дардан відмовився, ніхто не хотів проливати кров найблагороднішої людини в Римі. Зрештою, його друг Стратон схопив меч, відводячи погляд, і Брут кинувся на нього. Коли вони знайшли тіло, реакція переможців визначила майбутнє світу. Марк Антоній у мить рідкісного благородства зняв свій пурпуровий плащ і накрив тіло Брута. Він сказав, це був єдиний з них, хто діяв з любові до Риму, а не із заздрості. Але Октавіан, молодий Цезар, не мав місця для сентиментальності. Він подивився на труп людини, яка зрадила його прийомного батька, і наказав відрубати йому голову. Він хотів відправити її до Риму, щоб кинути до підніжжя статуї Цезаря. Голова згнила на кораблі під час подорожі, але послання було чітким. Вік милосердя закінчився. Льодовиковий період розпочався. Невпинне полювання, війна закінчилася, але полювання тривало понад 10 років. Октавіан мав пам'ять слона та кам'яне серце. Він хотів їх усіх, кожного з 60 чоловіків, які торкнулися Цезаря. Не мало значення, де вони ховалися. Децим Брут, один з улюблених полководців Цезаря, який зрадив його, спробував втекти, переодягнувшись у Галла. Його зрадив місцевий вождь, вірний Риму, і йому перерізали горло. Требонія, який не пускав Антонія до Сенату, було захоплено в Азії. Його катували кілька днів, обезголовили, а його голову солдати використовували як футбольний м'яч на вулицях Смірни. Один за одним вони падали. Самогубство, зрада, корабельна аварія. Поетична справедливість була хірургічною. Жоден з убивць Цезаря не помер природною смертю. Насильство, яке вони принесли у світ, повернулося до них, як кривавий бумеранг. Останній, хто вижив, Кассій Пармський, був знайдений в Афінах через 14 років після вбивства. Він писав за своїм столом, коли на нього впала тінь людей Октавіана. Суду не було. Просто кінець списку.
Помста була повною. Кров Цезаря була заплачена ріками римської крові. Невидима корона. А тепер подивіться, що залишилося. Зі смертю вбивць. А через роки, коли Марк Антоній був переможений і покінчив життя самогубством у Єгипті разом із Клеопатрою, Октавіан стояв один на вершині світу. Він повернувся до Риму не як полководець, а як рятівник. Він приніс мир, але це був мир цвинтаря. Давньоримська аристократія, ті горді родини, які правили століттями, були винищені. І ось найбільша іронія з усіх – останній космічний жарт. Брут і Кассій убили Цезаря, бо боялися, що він стане царем. Вони вбили людину, щоб запобігти монархії. Але, створивши вакуум влади, розв'язавши хаос, вони проклали золотий шлях для Октавіана. Октавіан був розумним. Він ніколи не використовував титул «король». Він називав себе принцепсом, першим громадянином. Він підтримував сенат, проводив вибори, підтримував фасад. Але він мав абсолютний контроль над армією, грошима та законом. Сенат, вдячний за те, що його більше не вбивають, дав йому титул Августа, божественного. Визволителі з їхніми 23 ножовими пораненнями не врятували республіку. Вони були повивальницями імперії. Вони забезпечили, щоб замість тимчасового диктатора Римом протягом наступних 500 років правив рід автократичних імператорів. Август помер у ліжку, старий, улюблений та шанований як Бог. Брут помер у багнюці, переможений та забутий. Іноді, коли ми відчайдушно намагаємося уникнути долі, саме ми її створюємо. Кинджал, який мав би розрубати ланцюги, лише викував важчу корону.